Президент «Динамо» Ігор Суркіс, як і обіцяв, не забарився з призначенням нового головного тренера. За два дні по тому, як пост наставника залишив Сергій Ребров, клуб оголосив ім'я нового керманича команди. Ним став сорокатрьохрічний Олександр Хацкевич, один з ключових гравців зіркового «Динамо» кінця дев'яностих, який дві тисячі восьмого року розпочав активну тренерську кар'єру.
Не могу тренировать, состав ставить, ты знаешь, а все остальное будем работать и, надеюсь, будем добиваться вместе результата.
Вболівальники «Динамо» добре пам'ятають надійну гру білоруса у центрі півзахисту. Хацкевич на полі був справжнім лідером, непоступливим у боротьбі і креативним у своїх ігрових рішеннях. У складі киян він став багаторазовим чемпіоном України та володарем національного кубку, півфіналістом Ліги чемпіонів УЄФА. Відіграв сто тридцять п'ять матчів, забив двадцять шість голів. Як тренер Олександр Хацкевич дебютував у білоруському «Вітебську». Потім у його кар'єрі була робота в якості асистента-наставника збірної України Мирона Маркевича. А дві тисячі десятого він повернувся у київське «Динамо», очоливши спочатку молодіжну команду, а за рік «Динамо-два». дві тисячі чотирнадцятого Хацкевич погодився очолити національну збірну Білорусі та пробув на цій посаді до грудня минулого року. Тепер увесь свій досвід він буде використовувати у роботі з київським «Динамо». Допомагати йому у цьому у якості асистентів будуть Олег Лужний та Максим Шацьких, з якими Хацкевич провів на полі пліч-опліч не один десяток матчів. Тренером голкіперів у його штабі залишається Михайло Михайлов. Контракт з білорусом укладено на два роки. Першочергове завдання – пробитися до групового раунду Ліги чемпіонів. Готувати команду до нового сезону наставник буде на навчально-тренувальних зборах у Австрії. Бажаємо йому наснаги заради нових перемог «Динамо», яких так чекають київські вболівальники.